Вже цієї неділі православні християни України святкуватимуть одне з найбільших свят річного циклу – Великдень, свято Воскресіння Христового. Останній тиждень перед Великоднем в українській традиції мав кілька назв: білий, чистий, жильний або страсний, білий тиждень. Найімовірніше, ця назва пов'язана із символікою білого кольору, який вважався кольором чистоти, святості. Великий понеділок. В цей день в Україні мати з доньками очищали водою хату. Ще до сходу сонця вони починали білити стелю, стіни, піч, змащували жовтою глиною долівку, а червоною обводили навколо. Також мили вікна, двері, стіл, лави, мисник, сволоки, одвірки. Після обіду йшли на город, аби до чистого четверга посіяти все насіння і впорядкувати грядки. Великий вівторок. У цей день українські господині прали й працювали на городі. Усе, що тільки було в хаті, до останньої ганчірки, мусило бути попране, висушене і покачане. Господар в цей день працював у полі, а коли був час, готував сухі дрова під паску, прибирав обори, стайні, кошари та хліви. Вже з вівторка господині відбирали яйця для фарбування. Дівчата починали писати писанки. Якщо не було в родині дівчат, писала сама господиня. Велика середа. Зазвичай у цей день господині закінчували роботу попередніх двох днів: садіння городу, мащення хати, прання тощо. Також з середи готували святковий одяг для всієї родини. Під забороною було заняття рукоділлям. Господині планували похід на базар за борошном, свіжим сиром та маслом, яйцями для крашанок. Починається підготовка на кухні. Ввечері починали зачиняти тісто для пасок та інших обрядових виробів. У церквах згадують зраду Іуди, який продав Христа за 30 срібняків. Також розповідають про грішницю Марію Магдалену, яка омила ноги Ісуса та помазала їх миром. Цього дня віруючі намагаються висповідатись. Великий четвер – чистий четвер. Цей день має різні назви в регіонах України: Страсний, чистий, живний, світлий, великий. Люди вірили, що в четвер перед Великоднем вода наділена магічною силою. Тож до сходу сонця матері купали малих дітей, щоб були здорові, щоб відмити і заворожити недугу та смерть. Найбільш цілющою вважалася непочата вода, набрана до сходу сонця з трьох колодязів. Бажано було вмитися нею до настання світанку. Коли виходили зранку до річки чи струмка, то ставали за течією, мили руки і ноги, вмивали обличчя, а потім втиралися рушником. Також у четвер закінчували писати писанки і починали пекти баби – жовті високоздобні паски. Існували дві окремі святкові випічки – бабка і паска. Паска була не солодка і робилася з 5-6 яєць, а бабка була здобна. Її робили з 15-30 яєць і з родзинками. Жовті баби випікалися у четвер, білі паски в п'ятницю, а чорні в суботу. Старенькі бабусі пояснювали мені: баби жовті – це сонцю, білі паски – це покійникам, а чорні – господарям, взагалі людям. Інші давали таке пояснення: жовті баби – небу, сонцю, білі, пахучі, здобні – повітрю, щоб не приносило лиха та смерті, а чорні – з корінням та пахощами родючій землі. Коли тісто сходить, у хаті має бути цілковита тиша. Тож з дому всіх спроваджували, залишалася тільки господиня і малі діти, яким суворо наказували не розмовляти і до бабок не заглядати. Чистий четвер нагадує про таємну вечерю, на якій Ісус встановив таїнство святого причастя і зробив обмивання ніг учнів на знак глибокого смирення і любові до них. У цей день згадують молитву Ісуса в Гетсиманському саду та зраду Іуди, яку ще називають «поцілунок Іуди». На вечірній службі читають Євангеліє, де розповідається історія страстей Христових. Велика Страсна п'ятниця. Це найсуворіший день Великого посту, адже саме цього дня Ісус прийняв мученицьку смерть на хресті. Прибирати в Страсну п'ятницю заборонено. Потрібно поводити себе стримано, багато молитися і розмірковувати. Багато віруючих відмовляються від їжі на увесь день, аж до вечірньої служби. Богослужіння у церквах присвячені спогадам про страждання Спасителя на хресті. З вівтаря виносять плащаницю, а віруючі схиляються до неї. Господиня могла лише випікати білі паски та готувати до Великодня. Велика субота. Велика субота завершувала Білий тиждень. Люди жили вже передчуттям великої радості. Господиня в цей день поралася по господарству, випікала чорні паски, паляниці, запікала писанки, готувала ковбасу, шинку, поребрину, фарбувала крашанки. Найчастіше це робив господар, а якщо він зайнятий, то фарбувала господиня.
Разом з господарем робила свічки до паски та на стіл, готувала святковий одяг для родини, укладала все для освячення. Крім того, якщо в четвер не вдалися жовті паски, то їх повторно випікали в суботу. В давнину святили таке: паски, з житнього хліба цілушку, оббирані яйця по кількості членів родини, крашанки та писанки, сирну паску, масло, сало, ковбасу, шинку, поребрину, пшоно, сіль, хрін, ніж і голку. Ввечері запалювали лампадку та свічку в хаті. На богослужіннях згадують про поховання Ісуса Христа. Увечері в суботу в церквах розпочинається найголовніша служба. Спати дорослим у цю ніч не можна було. Велика субота – це день спокою і спогадів про перебування Христа у гробі. В Єрусалимі у храмі Воскресіння Христового сходить благодатний вогонь. Велика неділя – Великдень. Світле Воскресіння Христове, воно ж Великдень, найголовніше християнське свято, встановлене на честь Воскресіння Ісуса. У ніч на Велику неділю проводиться всенічна Великодня служба Божа. Її урочистий момент настає опівночі, коли священик сповіщає, що Христос воскрес, а всі присутні з трепетом відповідають: «Воістину воскрес!». Після служби навколо церкви тричі здійснюється хресний хід, а потім починається процес освячення великодніх кошиків. Після церкви родина збирається за великим столом. Цього дня закінчується піст, тому можна почастуватися смачними стравами. Христове Воскресіння символізує позбавлення від зла і початок нового світлого життя. Бажання, загадане під час звучання великодніх дзвонів, обов'язково збудеться рівно через 33 дні. Тож бажаємо перемоги і миру нашій Україні.